Добре, і ось всім привіт, з вами SonicV. І сьогодні ми продовжуємо грати в GAMING CAFE simulator. Так, чекайте, треба. А, пробачте, нема місця. В GAMING Cafe Simulator, як я й сказав, і це вже третя частина. Дуже далеко ми зайшли. І от я продовжую грати. У нас на балансі не було грошей, але я вже трохи отримав грошенят. Так, добре. Ну, зараз місце хоча б не звільнилось, звільнилось і от тут звільнилося. Так, залишилось тільки тут трохи прибратися, прибралися. І знову за касу сідаємо. Ну, у нас бізнес процвітає. Поки у нас напоїв немає. Ну, бо. Сорян. Бо у нас напоїв немає, бо одній причині. Бо у нас немає напоїв. <laughs> І от це причина. 23 тисячі, добре. Швиденько, головне, що приїхали і все. Так, добре, у нас поки усе дуже добре. Так, я хочу подивитися, що тут. Ну, 76 і 75. Стандартна клавіатура. Чого ви так все її роздовбали? Дивно. Добре. Ну, зараз вона хоча б, ну, не так зламана. Опа. Там у нас місце звільнилося, я це пам'ятаю. Сорянчик. А, вже на 2 часа приходять. А чого однакова оренда? Дивна якась штука. А, але добре. Швиденько я маю забрати свою посилку. А це оці ігри. Я хочу вже зранку усе розкласти. Добре, закриваємося. І йдемо. Так, чело. Так, є місце. Добре, ми, пробачте, але ми вже закриваємося. Потрохи довго ми тут затримались. Зараз дообслуговую до кінця. Йо. Невже це свершилося? Три книги или... Ого, да вже по три беруть. Ура! Ну і так, вже беруть по три, не тільки по дві. Тобто це з рівнем популярності. О, три більше і більше купують.
Так. Ну і добре, і йдемо лягати спать. Міу. Сподіваюсь, я не в мінусі? Ні, я в плюсі на 22 тисячі. Єпі. Let's go. П'ятий день. Далеко зайшли. По-перше, треба розкласти ігри, бо вони майже вже закінчилися. Ну, в прямому сенсі, там майже все закінчилося. І книжки. Може, в цьому ролиці ми оце купимо за 25 тисяч. Але поки тільки мріяти. Так. І нам вистачило грошенят. Нам залишилося ще купити тут воду. Ну, ці напої. І ще купити. Де воно? Оце. За 25 тисяч. Ну, це так, можливо. Воно буде довго їхати. А, десь ще брудно. Мабуть, там десь. А, ні, тут все чисто. Але добре, я поки заберу мої посилки. Їдь. І приїхала. Так. І от так. Добре, йдемо далі. Так, добре. Розкладаємо все і вистачило на все місце. Вже можна мов відкриватися. Ну, бо в мене вже нема грошенят, то треба трохи, ну, підзароботати. <laughs> Заробити, точніше. Тю. Блін, але круті ігрові автомати у мене. А, вже сразу хочуть грати. Як я це не предсказав. Так, вже перші клієнти. Так, добре. 2 години? Ні, годинка. Добре, продаємо. А тобі, сорян, нема місця. А, чого ви так всі хочете? Але сорян теж нема місця.
Добре, так. Так. Ого, три. А, я думаю, однакові гри. А то дві однакові ігри. Дві однакові книжки і гра. Так, у нас трохи залишилося, тоді ми зможемо вже купити собі цей автомат з їжею. Пробачте, нема місця. Угу. Блін, ну щось маловато клієнтів. Я вже скучаю за дуже багато клієнтів. Угу. Дві гри. Ви любите пограти? Да, поки нема напоїв, але скоро будуть, мабуть. Не може знайти те, що вона хоче. Так йди, якщо не може знайти. Три, ну, три якісь. Ну, три взяли. Оп. Слухайте, а можете почекати трошечки, бо тут трохи комп'ютер затримує. О! Я вже хотів сказати, що пробачте, але немає більше місць. Дві книжки однакові і гра одна. Ну, блін, нащо смітити? Нема? Нема сміття. Так, вони вже все розкупають. Добре, і ми можемо вже автомат з їжею замовити. Сорян нема. Сорян теж нема. Так. І отакий автомат з їжею. Добре, ми зробили цю задачу. Була нелегка задача, але ми її зробили. Єпі. Добре. Так, йо, ну скільки ви тут цього всього насмітили тут? Я ж казав, тільки в чистих сандалях приходити сюди. <laughs> Три книжки. Любите почитати аніме якесь? І ігри. Так, ну мало залишилось там ігр і цього всього. А чекай, а я вже можу цікаво замовити Собі. Нічого не розумію. О, вже приїхали. Ось мій улюблений. Так, швиденько. Ой. Розвертаємо його. І ставимо. Залишилось тільки купити. А що купити, звісно же? Звісно же, їжу і воду. Ну і оце все. Ну, це оригінал. Так, треба ще замовити тільки ігри, по-перше, і манги. Ну, у нас вони майже закінчились. Дуже велика черга з'явилась. Чисто все. Йо, дуже багато клієнтів. Ну, прям дуже. Схоже, дуже ми багато сьогодні заробимо. Так. Добре. Так. Пробачте, зайнято. Пробачте, зайнято. Да, ну, ой. Я ну насмітила тут багато. Ой, не то. Так. А оце уже то. Ай. Я ну серйозно, вони, типу, прикол з мене тянуть. Я їм що, прибиральник? Ну, да, я прибиральник. Але, ну, не подобається бути прибиральником. Опа. Хоп. Швиденько. Робимо швидкі руки. Чого різні манги, наприклад, різної форми коробок? Ну, може, різні, мабуть, книжки по розміру. Да, взагалі майже нічого не залишилось. Так. Так. Йо, да вони сміттять дуже багато. Тут 100% треба уборщик. О боже, як вони так все смітять швидко. Я вже превратився в прибиральника.
Так, та йо, чого так багато? Типу, дуже багато. Прям занадто. Це перебір якийсь. Так, є. Так, є місце, пробачте, але немає. І для вас сьогодні немає місця, пробачте. Так, і залишилось напої. А, що? Чекайте. Зрозуміло. Схоже, гра щось не захотіла при. Я зрозумів ваше намірення. Так. Так. Ну, залишилось не дуже багато часу. Але я маю швиденько вже. Блін, ну тут треба дуже допомагати мені. Допомагати, бо тут вже просто немає місця. Ну, просто я сам вже на цей натиск не справляюся. Пробач. Що? Фастфуд? А, так взагалі фастфуд дуже дешевий. І холодний напій угадав. Кока-кола і вода. Так, ну тут взагалі легко. Там вже мої доставки їдуть. Блін, а я вже якби дуже багатий. Їм, якщо щось не подобається, вони, знаєте, залишають бруд якийсь. Ну, спеціально вони, мабуть, це роблять. Так. Так. І так, вже треба летіти, забирати доставку. А, вони навіть там вже. Я думав, що вони вже приїхали. Є місце, є для вас місце сьогодні. Для вас, пробачте, нема місця. І для вас нема. От-от, зараз вже точно треба летіти. Давай.
Пу-пу-ру-пу-пу. Так, приїхала моя їжа, 4 чіпси. Ну, не пихайтеся. Блін, чого якийсь йогурт і батончик коштують більше, ніж чіпси? Ну, це трохи нелогічно. Хто п'є каву просто в якійсь баночці? Це ж... Ну, гра так, схоже, не думає. Так. О, 5 тисяч. Ну, непогано. Заробляємо ми з цього, думаю, нормально будемо, бо якщо не будемо заробляти нормально, ой-о, буде проблеми багато. Да, дуже багато людей вже хочуть, ну, купувати у мене усе. Так. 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 Поїхали. Зараз дам тобі місце. Тільки не ну, можете, якби не бруднить усе тут. А із-за цього більше буде бруду? Сподіваюсь, ні. Наостанок ми, звісно ж, закриваємось. Я хочу прокачати. 1, 2, 3. Нічого не змінилося. 80 тисяч. Кафетерія якась. Магазин, туалет. Магазин 7. Дуже багато. Так, у нас трохи більше тут місця стало. Цікаво. Чого? Добре, зараз швиденько закриваємося. І йду спати. 84 тисячі ми заробили. Це дуже добре. Дуже стабільно. Вони пішли добре. Так, треба замовити нові ігри. Блін, а це ж більше треба буде замовляти. Дуже хочеться.
Цікаво, а якщо ще фастфуд, отаке ще запіхнути, то скільки це буде коштувати? ПК? Це що значить? Не знаю. 8, а, ні, 44 тисячі. Угу. А я. О, чекай, там в нове. А, так вот так можна. От воно що. Ну, прокачати комп'ютер дорого. Ну, мені не треба поки це. Ай. Ну, це якби трохи нечесно. Туалет 20 тисяч. Да, нікому не потрібний. Це не хочу. Магазин 44 тисячі. Блін, ну я навіть не знаю. Може, комп'ютер на 2 качнуть? Бо що відкриється? Відкриється такий от комп'ютер за 40 тисяч, отаке. Клавіатура буде краще, мишка, підстілка, стул, навушники. А цікаво, коли ми отримаємо вот этот PSP, чи що це? Добре, зараз заберу. Три комп'ютери зібрати, та ви що? Зараз треба копити на комп'ютери. Йо! Вже там торчиться все. Да, і розгружати більше треба. Да. Неприємна справа. Отак беремо все. І перекладаємо це дуже довго. Зараз засну. Так. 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 І залишилось останнє. Так, фух. Цікаво, що там буде. Добре, нам треба буде більше збирати усього. Так. Ну, тільки коло взяла. Так, манги. Ну, дуже багато чого купують. Прибиральник мені дуже потрібен.
А, він не може просто взяти, вже просто не попадав. Ну що ж, добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик під цей відосик, щоб, ну, підняти мені настрій. Вам не складно, мені дуже приємно. І підписатися на канал, щоб не пропускати такі от круті відоси. І, ну, щоб інші теж дивилися мої відоси. І ще можна колокольчик, щоб взагалі не пропускати там 100% шанси, що ви не пропустите отакі от круті відео. Добре, дякую за перегляд цього відео. А на зв'язку був SonicV. І всім пока!